День захисників та захисниць України – це державне свято, яке відзначається 1 жовтня. Свято було затверджене указом Президента України Петра Порошенка від 14 жовтня 2014 року та мало назву День захисника України. Починаючи з 2015 року, День захисника України оголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. Цього дня ми відзначаємо ще одне свято – День українського козацтва. Козаки є уособленням сміливості та мужності українського народу. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Цей день символічно припадає на християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Богородицю вважало своєю покровителькою козацьке військо. Свято Покрови було для козаків одним із головних. Також саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшин. Оберігає Пресвята Богородиця й теперішніх оборонців нашої Батьківщини. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про перемогу, мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які захищають нашу державу від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків-козаків, які виборювали право на незалежність.
Для українців слова «захисник» та «захисниця» уже давно не просто формальність. Ще в 2014 році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів 24 лютого 2022 року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Так, значить, бачу, вікторина до Дня захисника і та захисниці України. Так, щас. Все. Яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах? Київська Русь, Чернігівська Русь, Українська держава, Європейська Русь. Ви повинні відповідати, діти. Я чекаю на вашу відповідь. А що ви в 10 класі нічого не знаєте, чи ж, ну, з цього приводу? Не можете нічого сказати? Цієї держави є Київська Русь. Давайте запитання полегше вам. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожем'яка і Колобок.
Котигорошко.
Так, Котигорошко ще в чому? І ще одна є казочка. Давайте подивимось.
Кожем'яка.
Так, про Кирила Кожем'яка, так. Правильно. Молодець. Так, правильна відповідь Котигорошка і Кирила Кожем'яка. Так. Ну, не складна вікторина. Дивіться. Якого слова не вистачає у прислів'ї? Без верби та чого там не вистачає України? Горобини, людини, малини чи калини?
Калини.
Так, калини, правильно. Так, подивимося. Так, правильна відповідь — калини. Так. Укажіть країни, з якими межує Україна. Оберіть кілька відповідей. Канада, Білорусь, Австралія і Польща. Сусіди України.
Білорусь і Польща.
І Польща, правильно. Так, подивимося. Білорусь і Польща. Так, ті не є сусідами. Яку назву мала традиційна козацька зачіска? Оселедець, коса, маківка, карась.
Оселедець.
Так, подивимося. Оселедець, дійсно. Яка річ не могла використовуватися козаками? Автомат, спис, шабля і рушниця.
Автомат.
Так. Що там? Дійсно, автомат. Адже в той час не було автоматів. Десь зв'язок погіршився. Боже. А ну-ка, сейчас откроем его. Ага. Так. Не хочу. Сейчас не хочу, да? Ага. Ну, давай. Ага, автомат так. Есть. А хто такі Богдан Хмельницький та Іван Мазепа? Відомі українські композитори, найкращі льотчики часів Другої світової війни, одні з найвизначніших українських гетьманів, польські художники, які обожнювали українські краєвиди.
Одні з найімовірніших українських гетьманів.
Да, найвизначніші українські гетьмани. Так. Правильно. Есть. А скільки в Україні існує державних мов? Безліч, скільки народів живе на Україні, скільки мов? Три українська, польська, білоруська, дві українська і російська і одна українська.
Скільки державних мов?
Одна.
Так, правильно, лише одна українська. У нас єдина державна мова, правильно. Так. Яке свято відзначають в один день із Днем захисника України 14 жовтня? Великдень, День Святого Миколая, Покрову і Різдво. Ну, ми дивилися відео, розповідали.
Покрову.
Так, правильно, Покрова у нас була захисницею козаків. Який з запропонованих варіантів не є державним символом України? Синьо-жовтий прапор, тризуб, малий герб України, гілочка верби та калини, гімн «Ще не вмерла України» і слава і воля. Що не є державним символом?
Гілочка верби та калини.
Так. Правильно, гілочка верби та калини. Що таке державне свято? Лише День Конституції України, офіційне свято, встановлене на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день, свято, яке відзначають у всіх країнах світу. Так, державне свято.
Б.
Так, офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Так, правильно. Яке ствердження про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України. Це лише політики, які захищали інтереси України за кордоном. Це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну у світі. Це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів.
Останнє.
Так, правильно. Останнє це правда. Хто з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях? Віталій Кличко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Остап Вишня. Хто є спортсменом з цих діячів? Віталій Кличко, мер Києва. Так, які події об'єднали сучасне українське суспільство у спільній боротьбі за незалежність України? Російська агресія на територію України, захоплення Криму, політ людини у космос, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення в Україні Євро 2012.
Перше.
Так, перше правильно. Так, є. Так, зображення, встановіть відповідність. Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький. Чи правильно вони розташовані?
Так.
Так, все це правильно.